Двох людей травмував дроновий удар по Харкову. Трохи більше ніж дві години тому росіяни поцілили по одному з ринків у Слобідському районі. На місці влучання працює наш кореспондент Дмитро Гребінник. Дмитро, вітаю тебе. Що відомо про наслідки атаки?
Вітаю. Відомо, що поранені – це двоє чоловіків середнього віку. Їх госпіталізували до лікарні, розповів нам на місці директор Центру екстреної меддопомоги Віктор Забашта. За його інформацією, чоловіки дістали поранень склом, важких серед них немає. Забашта каже, ці чоловіки випадкові перехожі, тобто вони проходили по ринку і їх зачепило вибухом. Власне, сам вибух тут на ринку у центральній частині міста, це Слобідський район, пролунав о пів на третю дня. Міський голова Ігор Терехов у своєму телеграм-каналі написав, що росіяни завдали удару бойовим дроном, яким саме він не уточнив. Тут на ринку ми поспілкувалися із його директоркою, яка розповіла, що внаслідок вибуху пошкоджені три торгові павільйони, три торгові точки. Ми бачимо, що тут зачепило їхні фасади, розбило скло, побило двері. Також постраждала припаркована поряд із торговими павільйонами вантажівка. Вона була порожня, розповів нам і показав друг водія. Він каже, всередині людей не було, тому вони не постраждали. Далі пропоную послухати пряму мову.
Ринок сьогодні зачинений на санітарний день, тому це спасло життя. Постраждала піцерія і два овочевих оптових павільйони.
Що буде далі? Вони перейдуть в інші якісь площі, їм надасте чи...
Ні, ми все відремонтуємо їм.
Автомобіль стояв е, просто на парковці. Пустий овочі, звичайні перевізка овочей була. Е, пошкодження у автомобілі, як ви бачите, в основному йдуть
Уламки, так?
уламкові. Тобто він, мабуть, е, був начинений якимись металічними елементами, які мали уражати когось, тільки не зрозуміло.